Шаурма з сиром. Нам знадобиться один лаваш, 100 грамів сиру, четвертинка болгарського перцю, огірок, зелень, кетчуп, перець. Нарізаємо болгарський перець. Нарізаємо огірок. Подрібнюємо зелень. Розкладаємо лаваш і змащуємо його кетчупом. Викладаємо на нього огірок. Викладаємо перець. Посипаємо зеленню. Солимо і перчимо. Посипаємо сиром. Складаємо. За бажанням шаурму можна підсмажити на пательні. Смачного!